Всім доброго дня! Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні у нас двадцять четвертого травня. Знаходимося ми в місті Жовква, неподалік Львова. Дивіться, тиждень тому ми обробляли виноградник наш Пергадо, препарат такий, це мідьвмісний препарат від такої хвороби, як антракноз. Вона така ніби не проявляється, але в зв'язку з тим, що було холодно, ці такі качелі, холод, тепліше, холод, я вирішив то обробити і плюс давав актару. Це від гризущого сосущого, як то кажеться. А сьогодні ми обробимо таким першим, перший оприск нормальний, як то кажеться, по третьому, п'ятому листку. Дивіться, в нас вже листочки такі, вже й великі листочки. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, вже сьомий маленький. Я зараз, я зараз не дуже спішу так обробляти, тому що ось ці слабушки, скажімо так, малюхи, чекаємо, поки вони трошки підженуть, щоб так мали хоч би три листки. Кілька років тому я обробляв, що, скажімо, самі більші були ось такі, а самі менші мали там листочок два. Ось таке ось щось було. І я трошки був підпалив кілька років тому. Чим ми сьогодні будемо обробляти? В основному це від мілдію оїдіуму. Від мілдію я даю Танос. Перший раз, в принципі, цього року буду його використовувати. Минулі роки я використовував Ридоміл Голд і Фалькон, це від оїдіуму. Яке дозування? Таносу я дав чотири грами на десять літрів води, Фалькону теж чотири міліграми. Плюс ми давав фуфанон, це від інсекту акарицид. В бакову суміш двадцять грам Брексіл Мікс, це мікроелементи, всякі добрива. І також цього року перший раз застосу-, застосовую Мегафол. Це такий антистресант. п'ятнадцять-двадцять міліграм на десять літрів води. Дуже він добре себе проявляє, наприклад, коли якесь там є передозування, щось, коли є підпалені в нас листочки, чи там, наприклад, навіть після граду, коли є градобоїни, він дає, він дає ефект, одним словом.
Так що зараз ми це все заправляємо і будемо робити оприски. Що ми ще робимо? Зараз роботи вже появляється так трошки більше. Ми вже так, що могли, то підв'язали виноградник. Так що я підв'язую тапінером дуже зручно. Ось так, як оце, воно ще маленьке, ще чекаю. Ще чекаю. О, ось тут підв'язуємо завжди під вузол. Воно тоді буде добре тримати. Раз і готово. Тут ще ні. Дивіться, ось тут, бачите, росте трошки на бік. Що я роблю? Та таке в мене. Колись всі жінки знають, що в'язали там шкарпетки, безрукавки всякі. <laughs> То я порився, знайшов ще старі нитки. І вони мені тепер пригоджуються. Вони, до речі, не гниють. Я так отак. Не підтягую зараз собі. І так легенько підтягну собі. Воно днів через два-три підросте. Тому що як воно таке велике, в разі якогось вітру, дуже легко вони виламуються. Ну тут, тут не треба ось так зачепно, воно буде держатися. Е, дивіться, тут молоденький росте кущик Наталка Полтавка. Я, скажімо так, не даю, щоб він так мені ріс зразу вертикально. Я зразу, он, бачите, штирі такі троєчка вставляю і його так направляю, щоб він зразу собі брав курс під кутом приблизно там сорок градусів. Щоб його потім там не гнути, через коліно не ламати. Він же собі зразу помаленьку починає рости в тому напрямку, куди мені потрібно. Чи то є віялоподібне, чи так як в мене односторонній напрямок. Ось тут цікаво. Зможемо підв'язати. О, тут теж вже можна. А, закін... закінчилась в мене лента. Точно. Закінчилась ленточка, ну нічого. О, держиться. Так що, любі друзі, робота не чекає, роботу треба робити, за нас її ніхто не зробить. Ситуація така, що війна триває. Ми дуже чекаємо перемог від наших хлопців, але також треба їм допомагати. Хто чим може, допомагаємо Збройним силам, донатимо. Слава З С У, слава Україні!